Кошенята, попліткуємо. Влад Яма. Зливаємо абсолютніший ексклюзив. Надін Медведчук, онук Софії Ротару, штрих до портрету, блогер Діанка, в чому її феномен, продовження історії, Горбачова і Медова, повне мовчання. Вмочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Я навіть не можу вам передати, наскільки складно мені знімати зараз випуски, але чого не зробиш заради улюбленої спільноти. Справа в тому, що в мене алергія на амброзію. В тому році мені допомагав більш-менш алерон, а в цьому році ні ельцет, ні алерон, взагалі, що не куплю, не допомагає, не є ефективним. Порадьте, будь ласка, в кого є алергія на амброзію, який препарат буде дієвим, навіть якщо він сильний. Коротше, порадьте, а я там по ходу діла, як то кажуть, розберусь, тому що вже не вивожу. Наскільки складно просинаюся, нежить, я постійно не розумію, що, де і як, не орієнтуюсь в просторі, не можу дихати. Коротше, для мене зараз знімати випуски – це цілий квест, але це не привід зупинятися, тому що, я думаю, ви пам'ятаєте, я казав, не сезон, влітку нічого не відбувається, дуже мало зливів, були гучні скандали, але не так багато, як зазвичай. І от початок вересня і вже несеться наповну. Безліч просто інсайдів та пліток про наших зірочок. І сьогоднішній випуск ми розпочнемо із Владіка Ями, того самого. Дуже цікавий штрих до портрету, я хотів би його озвучити, тому що інформація перевірена і можна зробити висновки, які подальші плани на майбутнє у нашого емігранта. На початку цього року Влад Яма продав свій заміський будинок. А ще коли він будував будинок, то була жорстка умова, щоб сусіди, які куплятимуть поряд ділянки, в жодному разі не могли зводити двохповерховий будинок, який буде вище за паркан Ями. Якщо хотіли більше одного поверху, то відмовляли у продажі ріелтори.
Це просто плітки.
Я не зовсім розумію цих зіркових забаганок і що це взагалі означає, аби не було двох поверхів у сусідів. А хто ти взагалі такий, Владік, щоб розповідати людям, як їм будуватися і в яких об'ємах? Врешті-решт, немає Владіка, слава тобі, Господи, розраховує на те, що зможе жити, розвиватися в Америці, в чому не впевнений я, тому що, ну, давайте бути реалістами, здебільшого наші українські медійні зіроньки потрібні лише в себе вдома на батьківщині. А де-інде це такий самообман, гратися в те, що ти раптом вистрелиш і раптом станеш там зіркою. Це поодинокі випадки і скоріше рідкість, аніж закономірність. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І я нагадую, що в мене вийшла чудова композиція «Срала, мазала, ліпила». Підтримуйте своє українське. Так, зараз в мене виходять мемні трешові пісні, а далі більш серйозна музика. Тож усьому свій час, а поки що слухаємо «Срала, мазала, ліпила». Яке життя, такі і пісні.
Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила, пихтіла, пихтіла. Срала, мазала, ліпила, мою душу, моє тіло. Срала, мазала, ліпила, мої ти почуття. Срала, мазала, ліпила, наше з тобою життя.
Йдемо далі. Горе-блогериця Надін Медведчук, та сама колишня учасниця проєкту «Холостяк». Не можемо зупинитися, тому що несуть стільки інформації, я просто не встигаю за зливами. Отже, що скидають наші кошенята про Надін? Богдане, привіт. Дивилась сьогодні випуск, була інфа в тебе про Надін Медведчук. Є історія про неї. 7 років тому переїхала з хлопцем до Києва. З роботою в нього не складалося. Він пішов водієм в ескорт. Возив дівчат на виклики за адресами. Одного разу скидає мені інстаграм цієї Надін, де вона знімає сторіс з його машини. Виявляється, віз її на виклик. Вона йому розказувала, і що через це у неї вищий прайс. Так ось таким чином і заробляє свої 60 тисяч доларів в Америці. Хоча ти розумієш, що, звісно, про такі суми мови не йдеться. Це лише її вологі фантазії. Анонімно гарного дня. Ох, наскільки світ тісний, і ми справді дізнаємося ексклюзивні ексклюзиви. Значить, Надін, те, про що я писав в Telegram-каналі, до речі, підпишіться, посилання в описі та в закріплених. Чим медійніша людинка, тим вище прайс на її послуги. От і все. Тому дівчата, які розповідають, я не кажу за усіх, не узагальнюю. Звісно, що є люди, які своїми силами добиваються свого, розвиваються, будують кар'єрний шлях. Але такі, як Надін, це виключно про надання послуг, теплих обіймів. І ні про які там бізнеси мови не йде. Знаєте більше подробиць про Надін? Надсилайте в директ мого інстаграму. Друзі, я нагадую, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, інстаграм відкритий, все анонімно, посилання в описі та в закріплених. А ми йдемо далі. Давайте трішки про онука Софії Ротару. Пише кошеня. Привіт, Богдан. Дуже люблю дивитися твої плітки, це супер цікаво та дуже відволікає від страшного сьогодення. Нещодавно в тебе у випуску було про Софію Ротару. Думаю, тобі буде цікаво такий момент. Моя родичка працює в Лондоні, <clears throat> пропустимо деталі, щоб не злити кошеня. І от там, де проживає внук Софії Ротару, вони зустрілися. Він виявився дуже привітним молодим хлопцем, який тут навчається. Були в приємному здивуванні, так як дуже легко та комфортно працювати. Говорить, що його бабуся живе в Україні і не виїздила. Тому от таких декілька слів до портрету. Звісно, що це для нас цінно, тому що шматочок за шматочком ми дізнаємося вагому інформацію. Взагалі, мені подобаються випуски, коли вони складаються виключно із пліток, із штрихів до портретів, які надсилають наші кошенята. І це дуже круто, тому що Зараз, от сьогоднішній випуск, завтрашній випуск – це ексклюзив за ексклюзивом. І я не можу не перестати дякувати нашим кошенятам, тому що це бімба. Дякую за такі зливи. Також я нагадую, що є нова співачка Таня Підідова. В неї вийшов новий реліз, і я дуже раджу послухати «Недопитий лате» і скачати в свій плейлист. Давайте послухаємо. Трек ви можете знайти на усіх стрімінгових платформах від Apple Music, Spotify до YouTube Music, звісно що.
Залишу на столі недопитий лате, між нами сварок вже забагато. Що саме не так, можеш сказати, за чашкою лати краще, ніж мовчати. Залишу на столі недопитий лате, між нами сварок вже забагато. Що саме не так, можеш сказати, за чашкою лати краще, ніж мовчати. Я вірю у те, що можемо склеїти вчорашню любов до біса істерики.
Що у нас далі? Блогер Діанка, та сама попрошайка. Давайте глянемо маленький шматочок відео.
Пойміть, ваша задача кидати мені бабло. Ваша задача. Настя, спасибо, 2 гривні. Ваша задача кидати гроші. Ви робите для того, аби я могла хорошо жити. Ви робите ради мого хорошого майбутнього. Працюйте більше, знаходьте чоловіків, ідіть на три роботи, робіть все для мого щасливого життя.
Ви запитаєте, чи не забагато для неї честі і чому так часто про неї говориш? А мені цікаво, от особисто мені, розібрати феномен подібного персонажу під час повномасштабного, тому що і справді Діанці донатять досить великі гроші. І тому я хотів би поспостерігати за даним кейсом. І от підписниця в моєму Telegram-каналі пише: згодна, що дуже багато уваги цій персоні, але не погоджуюсь про робити рейтинги. Жодна твереза думаюча людина не буде шукати і переходити на аккаунт цієї особи, і тим паче не буде скидати їй гроші. Моя відповідь. Але підписники зростають, як і донати. Ви просто говорите в рамках своєї бульбашки. По факту, у великої частини населення є запит на таких, як Діанка. Я теж її не одобрюю, але це не відміняє факту подібних фріків та запиту на них. І скажіть, що я не правий. От давайте поговоримо про треш-блогерів. Скиньте, будь ласка, в коментарях, кого з трешових ви знаєте, слідкуєте чи не слідкуєте, але бачили. І на вашу думку, чому у людей, дорослих людей, є запит на подібних персонажів? Давайте обговоримо в коментарях. Якось тижнями Оля Горбачова, та сама телеведуча та співачка, колишня вже дружина Юрія Горбунова, <laughs> хотів сказати, Юрія Нікітіна, продюсера, Пише: "Так, я була дуже гарною. Чи то була я сексуальною? От не бачу. Бачу тільки, що була нещасною, незапальною, незбудженою від життя", написала Горбачова в своєму інстаграмі. І от на світлині Playboy на обкладинці була Горбачова, гурт «Арктика», в якому була Даша Медова. І знову ж таки Горбачова повністю мовчить. Жодного коментаря, нічого, абсолютно. Є чутки про те, що більшість шоу-бізу того часу чудово знають, що сталося з Дашою Медовою. Що вона не зникла, а її чоловік насправді позбавив життя. Ми не будемо звинувачувати, казати, що це саме так і є, хоча моя інтуїція підказує, що скоріше за все це так. Стверджувати не будемо, ми не адвокати, ми не розслідувачі. Але найстрашніше те, що ось цей весь шоу-бізнес, який так посміхається любо в кадрі, любить одне одного, шле приємні компліменти. Як то кажуть, вибачте за русизм, любезничають, а потім, коли трапляється горе, повна тиша, повний ігнор і жодного коментаря. Хто не в темі цієї історії, я нагадаю, що Даша Медова – це колишня солістка гурту «Віагра» Діми Костюка та гурту «Арктика» на чолі з Ольгою Горбачовою. І от у свій час Даша вийшла заміж за чоловіка, з яким потім вона розлучалася, із величезним скандалом. Він забрав в неї доньку, створив організацію, яка допомагає чоловікам викрадати у жінок дітей, публічно знущається зі своєї доньки, тому що ті пости абсолютно неадекватні, де він робить постійно акцент у Фейсбуці «Я змушую, змушую, мала баба», називає свою доньку. І всі закривають очі, роблячи вигляд, що нічого не сталося. І оцей мудак, який виховує зараз свою доньку, в розпалі судових засідань за опіку над дитиною, його вже колишня дружина Даша Медова зникає. Просто зникає все. Її не можуть знайти, це вже сьомий рік пішов. А він потім, після зникнення, в своєму Фейсбуці написав про те, що найкращий спосіб змусити вашу колишню віддати вам дитину – вивести її в ліс і змусити копати собі яму могильну. У вас є ще якісь сумніви? У мене ні. І страшно те, що ось цей весь шоу-бізнес лицемірний, який так посміхається, який так любить тебе в моменті, в періоди страшних трагедій, коли треба підтримати як мінімум батьків Даші. Повна тиша. Так, Олю, краще ж продавати свої курси дихаючі матки, аніж підняти справді важливу тему і надати свіже дихання розголосу страшній абсолютно історії твоєї колеги, яка з тобою пліч-опліч працювала роками. От вам і дружба в шоу-бізнесі. Робіть висновки. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось, па-па!